Нова балерина. Була стюардеса, стане балериною. Ось так. Ось так. Молодець. Біль в грудному відділі і зажало між лопатками саме в цьому місці. Вже півроку тримає, м'язи сильно напружені. Взагалі з'явилась така м'язова слабкість, тому що постійне підняття плеч вверх, і це впливає навіть на сон. Дуже важливо цей хребець, тому що він серцевий рахується, тому він може впливати на ритм серця і з'являються такі аритмії, підвищена пульсація і навіть віддає на праву руку, правильно? Включимо спеціальний апарат, який проробив в глибині защемлення, тому що руками ми там не достанемо. І оцей хребець, який защемлений, його потрібно якби зняти з нього навантаження. Дуже велике напруження. Ми зараз говоримо про синдром шахтаря. Це коли ти працюєш, дуже піднімаєш багато важких речей, і ти робиш це повсякденно, а потім в тебе по якихось, з якихось причин з'являється там відпустка, або людина перестає працювати, хоче вийти на пенсію, наприклад. І потім оці всі навантаження, вони починають про себе проявляти. Тобто, коли людина е, себе тримає в тонусі, якось працює, є біль в спині, але вона не відчувається, тому що людина періодично щось виконує. А потім з часом з'являються ці болі, тому що людина перестає фізично навантажувати себе, і з'являється біль, яка була раніше, але в десятки разів більше вона себе проявляє. Звісно, є е, защемлення, які якби тоді вони були, але зараз це все в десятки разів більше відчувається. Від защемлення в спині можуть навіть бути болючі місячні, і вони, як правило, перші дні взагалі катастрофа.
Перші два дня це просто
Це коли защемлення є в спині, і тому, щоб цього защемлення не було, потрібно його от прибирати. Тягне так внизу живота, це, це просто катастрофа. Тому є спеціальні точки в м'язах, це вже використовується китайська медицина, знаходяться спеціальні меридіани, по яким йде активізація І таким чином ми знімаємо напруження і відновлюємо роботу нерву. От зараз замітьте грудний відділ, він такий, як у черепахи панцир, да? Він дуже сильно напружений. І тому о, після масажу о, гірше стає, тому що коли ти робиш по таким м'язам масаж, ти ще більше викликаєш е, якби, зажим. В нашому тілі е, є меридіани, тобто це е, ті меридіани, які пов'язані з енергією, тому що, як правило, в такому тілі, в такому напруженні взагалі не протікає енергія. Слабкість, постійний головний біль, також це болючі місячні. Зараз ми відновлюємо по меридіанам те саме нервові закінчення для того, щоб відновити стан. Тобто організм втрачає енергію і не, не може її накопичувати. Вон, диви, як м'язи вже відпустили. Вдихай вдих і видих. Молодець. Ще раз вдих і видих. Вдих. Глянь, як м'язи відпустили. Диви. Зовсім інша людина. Тобто підлатали. Глибокий вдих. І убираємо компресію. І ще вдих. Ось так. Молодець, видихай, видихай. О, так. О. Чули?
О. Ого.
І нема защемлення. Один хребець давав защемлення на всю грудну клітину і напруження в, по всій спині. Просто одна правильна маніпуляція і, і все на місці. Ось так. Ось так. Диви, як все нормально. Все, зробили. <laughs>
Клас. Справді, набагато легше, чим було, бо ти йдеш отак постійно і так легше.
Да.
Так не хочеться, хочеться так.
Да, да, да. Не хочеться, хочеться випрямитися.
А випрямитись боліло, а зараз нарешті виправляюсь і вже нічого не болить. Дуже дякую.